Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період жовтень 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які вам пасьянс обов'язково дасть відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Подивіться, з чого розпочинається розклад. Карта каблучки, вона означає одруження. Для кого це актуально, не відкладайте в довгий ящик, як то кажуть. Кажіть так своєму обранцю або робіть пропозицію. Далі, ось тут жабка, вона означає хворобу, удар. Це може бути якась простуда або щось інше, але слідкуйте за своїм здоров'ям. Ось тут карта дерево. Воно означає стабільність. Ось тут чорний ворон означає сумна новина. Вона може бути як по ваших особистих справах, або якихось тим, що вам не байдужі, або може бути загальна. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. На другий розклад подивимось, що саме вас чекає всередині місяця. Жовтень.
Знак Зодіака Діва. Звісно, коли людина збирається одружуватися, вона може про щось хвилюватися, і нестабільний стан завжди може виникнути. Я маю на увазі хворобу. Іноді втома та виснаження – це вже і є хвороба. А у нас з вами другий розклад. Місяць жовтень, знак Зодіака Діва. Дивимось, які картинки для вас співпали. Ось тут карта Маг. Це допомога друга. Хтось вам допоможе в вирішенні якоїсь вашої важливої задачі. Далі, друзі, прямуємо. Троянда. Це подарунок. Чесник – це захист, а також одруження. Одужання, зцілення, друзі. Думаю про ваше одруження на початку. Зцілення та захист. Але зверніть увагу, ось тут ви маєте метелика. Він означає якісь підступні дії певних осіб. Тобто заговор та предательство. Зверніть на це увагу. Ось тут магічна куля, вона означає зміни на краще. Та начебто все. Прямуємо вперед. Подивимось, чим саме буде завершуватися для вас жовтень.
Знак зодіака Діва, місяць жовтень, третій розклад. Якісь пусті хлопоти. Можливо, якісь ваші дії будуть пустими. Червона стрічка – це багатство. А також долоня, карта долі. Ось тут, друзі, пусті хлопоти, ви за них ще будете хвилюватися. Тут є планета Місяць, вона каже хвилювання, а також, ось, друзі, невідомість, якась тайна, хвилювання та невідомість. Ви будете щось хвилюватися за пусті оці хлопоти. Можливо, ви одразу не впевнені, що це буде вдало, але ви все одно намагаєтесь це зробити. Іноді так треба для того, щоб впевнитися в своїх силах або знайти якийсь кращий шлях вирішення того або іного питання. Ось тут, друзі, ящерка, вона означає сварку, ворожнечість. Зазвичай діви категоричні, але намагайтеся не сваритися, тому що ви самі собі можете зруйнувати якісь важливі аспекти, що формуються навколо вас. Наприклад, якийсь договір вже майже було підписано, а ви зі своїми «хочу так, а так не хочу», можете все це зруйнувати. Ось тут подарунок, троянда.
Червона стрічка – це багатство та карта долі. Можливо, всі ці подарунки стосуються тих, хто буде одружуватися. Знову ж таки, якщо, наприклад, батьки вашого обранця або ваші не хочуть робити так, як ви їх просите, то зважайте на їхню думку, тому що іноді інша людина трошки краще бачить ситуацію, котра складається навколо вас. Ось тут чесник, це захист, а також зцілення. Там у вас була жабка на першому розкладі, можливо, ви щось перехвилюєтесь, але два чесника, другий, третій розклад, вам кажуть, що все буде добре, ви одужаєте та будете зцілені. Сьогодні, друзі, ви можете загадати собі бажання, а я дістану карту, яка вам відповість так або ні. Збудеться ваше бажання або ні. А зараз ми на колоді «Колесо року» дивимось для знака Діви на жовтень. Застереження, туз пентаклів та порада. Ієрофант. І ще одна карта, друзі, відповідь на ваше запитання. Старший аркан сила. Не дивно. Друзі, туз пентаклів каже вам про ось це багатство, котре до вас надійде за картою долі. Іноді так буває, що людина отримує несподівано якийсь спадок або щось таке, подарунки. Але завжди пам'ятайте, що не все належить нам, як би ми того не хотіли. Наприклад, якщо ще хтось ще був, наприклад, в спадку, а ви отримали все, зробіть приємні якісь або подарунки, або якісь дії ще для когось. Тому що ось цей туз пентаклів, він каже про шанс в житті, а також добре матеріальне щось велике. Тобто ось цей може бути подарунок. Якщо ви, наприклад, собі все отримали, попіклуйтеся про тих, хто цього має цю необхідність для того, щоб, так би мовити, зробити баланс кармічний, щоб ви собі не отримали якісь, я б сказала, або прокляття, або вдогонку на те, чому їм все, а нам нічого. Таке буває часто і густо. Саме тому поділіться. Якщо ця ситуація не відповідає, так як я вам кажу, зробіть якісь благодійні внески для ЗСУ або якихось дитячих закладів для того, щоб, ще раз кажу, вирівняти баланс Всесвіту. Ось тут, друзі, порада, Ієрофант. Ніколи не забувайте про духовність, тому що це велика складова нашого життя. Якщо ви будете дбати тільки про матеріальне, а духовне забудете, то, звісно, у вас буде перехил в один бік, і, як ви можете здогадуватися, доля вам за це не скаже дякую. Відповідь на питання тих, хто загадав, відповідь впевнена так. І старший аркан, карта сила, каже про те, що вам все вдасться. Для цього знадобиться ваша сила не тільки фізична, а також сила духу. Ось так, друзі, ось такий для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал і також прошу діліться моїм відео зі своїми друзями. Можливо, ви комусь допоможете таким чином вирішити якісь завдання та надасте впевненості в наш смутний час. До зустрічі, друзі!